Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі і хочу подякувати своїм побратимам і посестрам, які продовжують боронити рубежі нашої країни. А ми всі маємо або бути в З С У, або бути для З С У. Тому закликаю вас, донатьте для Сил оборони і буде вам щастя. Ну, як мінімум, є надія, що виживемо. Правда? Така історія. Так, ну що, сьогодні хочу поговорити трішечки про корупцію. Ви знаєте, що в нас є дуже багато журналістів, розслідувачів, антикорупціонерів, борцунів і борців з корупцією. Я, знаєте, ставлю ці категорії, говоримо також сьогодні. Але хотів би почати, звичайно, не з теми Резнікових яєць по сімнадцять, а зовсім із іншого питання. Справа в тому, що на сьогоднішній день ми бачимо, що в фактично в цій царській свиті президента Зеленського заходять люди, іноді заходять, як я кажу, проходімці, які, проходячи, награбовують мільйони, а потім отримують якісь таке заслання. І що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас заслужену винагороду за лояльність до царя, до нашого е, Зеленського і до його Єрмака, звичайно, саме за цю лояльність і за виконання всіх забаганок Банкової ти можеш отримати краще життя. Всі ці проходімці, знаєте, пам'ятаєте, як то в них там писало «Твори бардак, ми здесь проездом». Так писала зелена команда на своїх рекламних роликах. Ну і що ми бачимо? Ну воно так і є. На руїнах України будується нове життя для свити нашого недоімператора. По-другому назвати його я не можу. Отже, що ми бачимо на сьогоднішній день? Ну, наприклад, Венедиктова у нас посол у Швейцарії. Це їй подякували за таке саме мовчання і гонорар за відставку з посади генпрокурорки. Так, ця подяка, звичайно, ми можемо її розцінювати, але давайте відмітимо, а чим відзначилася Венедиктова. Венедиктова – це чума. Так кричали громадські активісти за сфабриковану справу проти Ріфмастера е, по справі Шеремета. Та, пам'ятаємо, Юля Кузьменко, Яна Дугар і так далі. Тобто ця чума, це їй подякували за те, що вона чума. Гусєв, ну, Гусєва, такого, знаєте, видатного е, заступника міністра часи, часів минулої влади і, звичайно, крутішого, е, конкретнішого, скажімо так, керівника Укроборонпрому, фактично йому подякували, подякували, і він став у нас послом в Азербайджані. Рябікін. Рябікін поїхав до Китаю. Це йому подякували за віддану працю з багатьма нулями на держмитниці і Міністерстві стратегічних галузей.
Таран. Ну, Таран – це окрема історія, він у нас посол Словенії, поїхав. Ну, звичайно, зараз відбуваються різні перетурбації, але я так чомусь нагадую ці всі персонажі, тому що ніхто не забуде перекидку десяти мільярдів армійського бюджету на велике крадівництво і скорочення ракетних програм. Тарану подякували в тому числі за дуже багато не тільки згорнутих військових необхідних речей, але й за фактичний розвал тієї реформи, яка таким тяжким скрипом рухалась в Збройних силах України. Маркарова. Ну, Маркарова поїхала в США. Дехто пише, що це їй подяка за фінансові махінації е, через очолюваний нею Мінфін. Я можу тільки сказати, що який з неї дипломат, ми вже всі побачили. Ми втратили союзника у вигляді Сполучених Штатів, ми втратили навіть посередника на перемовинах, тому що сьогодні Сполучені Штати працюють виключно в фарватері російських інтересів, так як я це бачу, я можу помилятися. А Маркарова взагалі як посол отримала чорну мітку в Америці, тому що скандали, овальний кабінет, виборчі перегони в Америці і так далі. Ми це все пам'ятаємо, не будемо, як то кажуть, розбирати ці кейси, вони вже всі знають. Ілащук. Ну, Ілащук у нас болгарка, да, <laughs> в Болгарії. Це їй подякували за навики, напевно, орального сексу, тому що вона якраз таки і чванилася тим, що є інструкторкою по таким речам. Не знаю, ну, я можу це теж так само підтвердити, що курси по мін'єту, напевно, вона дуже гарно проводити може. А по-другому як можна назвати? А за які такі заслуги ця людина стала послицею? І давайте подивимося, які в нас проблеми були в Болгарії внаслідок цього. Ну, ви знаєте, наприклад, від, відзнаку одного з кримінальних авторитетів Бол- Болгарії саме завдяки подання пані Ілащук. Не чули? Ну, Google вам допомогу, а я лише нагадую. Їдемо далі. Полюхович в Перу. Ну, йому подя... подякували, не знаю за що, просто чувак був в о міністра освіти, порішав і поїхав собі в Перу. Тим більше країна, ну, для декого, можливо, не перспективна. А Костін. Нещодавно Костін, генпрокурор, все ж таки став послом у Нідерландах. Це йому подякували за всі прокурорські інвалідності, за ліквідацію прокурорського нагляду, е, мародерство і те, що вони займалися і, і по сьогоднішній день займаються. Знаєте, я вам хочу сказати, що цей план, він давно виношувався, і про це написав Остап Дроздов, що якраз таки син Костіна, він вже давно в США, а донька, яка писала, що як її достала вже от эта Шотландія, Фінляндія, і вона хоче домой в Монако. Тобто, чувака все нормально. От від слова, от просто. Тому, розумієте, складається враження, що вони саме через це пруться до вершин, Для того, щоби що? Правильно, поржати з нас. Так, твори бардак, ми здесь проїздом. Це було гасло зеленої камарильї, коли вона ще йшла до влади. І якщо вам скажуть, так ми ж цього не знали, та хрен тому правду, вам крикма кричали, що так і буде. Ну, але тим не менше, це ж не головна тема, куди уїхали дехто послами. Дехто ще сьогодні тут трудиться, паше, як то кажуть, в поті ліца. Ну і що я вам хочу сказати? Непогане розслідування вийшло. Отже, на кінець-то ми знайшли ту вчительку, яка отримує чотири тисячі доларів зарплати. Володя Ар'єв опублікував у себе на сторінці, і я хочу вас познайомити з цією вчителькою. Так, ми знайшли її. Це вчителька, яка отримує навіть не чотири, а шість тисяч доларів заробітної плати. Вона, правда, не проста вчителька, а це віце-прем'єрка і міністр економіки Юлія Свириденко. Отже, крім того всього, вона вчителює. Ну, ви знаєте, що е, віце-прем'єр має дуже багато часу, він ще може викладати. По закону може, а по часу не знаю. Ну, тим не менше, викладає в Київській школі економіки, де за викладацьку діяльність в двадцять четвертому році вона отримала три мільйони сто дві тисячі п'ятсот шість гривень гонорарів. І ви знаєте, ця історія не лише про аби які таланти пані Свириденко, бо інші викладачі вишів можуть тільки мріяти про таку подібну оплату. Але це історія не просто про оплату вчительки, а це про конфлікт інтересів і про майбутнє кримінальне провадження. Так, для того, щоб флешка не затерлася, я наголошую, майбутнє кримінальне провадження. Отже, про що мова? Справа в тому, що структури Київської школи економіки в двадцять четвертому році були виконавцями, увага, грантових програм, бенефіціаром котрих було Мінекономіки. Отже, ти затягуєш в інтересах Мінекономіки цю школу грантову програму, а потім отримуєш в цій же школі зарплату три ляма. І скажіть мені, що це не, не откат. Але справа в тому, що Мінекономіки очолювала Свириденко. І скажіть мені, що це не конфлікт інтересів. Тому подібні гонорари віце-прем'єрки в Київській школі економіки не лише виглядають негарно і підозріло, але і є предметом для детального вивчення НАЗК. Звертаю увагу свого побратима Тетерука Андрія, він якраз працює в НАЗК. От, я думаю, що я цю історію йому продублюю персонально в СМС для того, що як мінімум, як мінімум, звернути на це увагу треба всім. Їдемо далі. Отже, як пише Володя Ар'єв, тільки готовий закластись, що улюблениці Єрмака і Зеленського нічого не буде, ще й придворні блогери Офісу президента їй скажуть «молодець». Пам'ятаєте, Резнікову плескали в долоні. Про нього ми сьогодні теж згадаємо. Так от, до речі, ви знаєте, що є в чому прикол тут? А до речі, ще в тому, що Президент Київської школи економіки, хто би ви думали? Правильно, <laughs> Мілованов, колишній міністр економіки, а тепер голова наглядової ради Укроборонпрома. Гусєва ми з вами згадували, правда? Пам'ятаєте? І член наглядової ради Енергоатому. Ну, ви знаєте, наглядова рада Енергоатом, закупка е, реакторів російських у Болгарії за завищеними цінами. Це те, про що будуть розслідувати далі. Так от, питання про гранти Тимофія Мілованова, ну, скажімо так, структура його поки що ігнорує. Але тут же ж є друга історія, і вона стосується саме інтересів Свириденко, Київської школи економіки, радника О П Мілованова, і зараз про це додатково. Отже, три мільйона сто гонорарів Київської школи економіки, які в двадцять четвертому році отримала пані Свириденко. От. І друга частина цього розслідування Володі Ар'єва якраз про, про що? Тимофій Мілованов є головою наглядової ради Укроборонпрому і членом наглядової ради Енергоатом. Дві дуже потужні державні структури. Так от, в наглядову раду Укроборонпрому у двадцять третьому році Мілованова подало Міністерство економіки, яке очолює хто? <laughs> Правильно, його очолює Свириденко. Ну, ця щаслива вчителька з шести тисячами доларів зарплати в місяць. А вона того ж року отримала в той же самий рік від Київської школи економіки вісімсот п'ятдесят одну тисячу шістсот шістдесят вісім гривень гонорарів, що зазначено в декларації за двадцять четвертий рік. Розумієте, Мілованов став представником від держави в наглядовій раді Енергоатому. Обидва рази склад наглядових рад затверджував хто? Уряд. Хто член уряду в нас? Свириденко, щаслива вчителька. Тобто виходить, що міністр отримує гроші в структурі, яку очолює той, кого вона рекомендує в наглядову раду, і якого затверджує в наглядовій раді. А якщо це не конфлікт інтересів, то скажіть, будь ласка, що це за хрень? Я надію, що Національне агентство запобігання корупції відповість на це запитання, і про це надіслано офіційне звернення від депутата Верховної Ради. Ну як вам? <laughs> Розумієте, з ними добре наперстки грати. Ложиш три каски солдатських, бажано цих російських, бо вони такі, як баняки. Ложиш три російських каски, а під одну з них кладеш гранату. І граєш наперстки. А потім питаєш, а ну, ну скажіть, ну, обіз'яни, під якою каскою граната? Без чеки. Чека в мене. Десь так виглядала ця історія. Чесно кажучи, мене вона дуже харить, тому що на тлі отого, знаєте, як там, зубожіння, піввареника. Я не знаю, що там сьогодні, як буде вилизувати цю історію Мосійчучка на своїх плюсах. Ну, але історія дуже показова, і це, як це назвати, як не мародерство під час війни, я навіть не знаю. Ну, але тим не менше, я з вами хотів би ще одну тему підняти, бо я ж сьогодні вже пару разів згадував Резнікова.
І для початку вам покажу витяг одного з ефіру. Юрій Ніколов, знаєте, це той, хто відкрив яйця Резнікова. Він якраз там давав інтерв'ю на YouTube-каналі «Є питання». До речі, непоганий YouTube-канал, рекомендую також. І, до речі, друзі, забув сказати, ви ж не забулися підписатися на наш з вами YouTube, задонатити на З С У і підтримати наш з вами канал. В описі до цього відео, звичайно, ви знайдете все, що треба. Монобанк, PayPal, кнопка спонсорство, дзвоник, репост, місце для коментарів. Тому працюємо далі. Отже, мене привернув допис про Резнікова, і я зараз скажу, чому я за нього згадав. Зараз я вам покажу картинку. Да, до речі, про Свириденко, щоб не казали, що Лапін тут голослівний, будь ласочка, от витяг з декларації, от три мільйони сто гривень, все задекларовано, все чин-чинарем. Від викладацької діяльності в Київській школі економіки. Так, ну а тепер про яйця Резнікова, і не зараз поймете, в якому ключі.
Враження, що Резнікову ніяк не, не можна присвоїти статус, що він не в темі і не в долі. Ну, ніяким чином він не може відмазатись від того, що відбувалося в його міністерстві. Є, ну, на жаль, є дуже багато підстав вважати, що він, його особисте оточення мали свій інтерес в оборудках, які там відбувались. І так само є комфортна впевненість в тому, що Офіс президента, ну, який поставив Резнікова туди, був головним бенефіціаром всіх цих історій. Ну, от просто левова доля високомаржинальних оцих оборудок, яка відбувалась, вона відбувалася абсолютно санкціоновано Офісом президента. Це не партизанщина. От партизанщину в офісі не люблять ні, ніякому разі. Ну, було
Я вам трішечки скажу, що таке партизанщина. Партизанщина – це коли тебе поставили на посаду і ти втіхаря крадеш, не повідомляючи про це Офіс президента. То вони це називають партизанщиною. До речі, Юрій, <laughs> Юрій Ніколов недаремно це слово вживає, бо саме так це називається в команді президента Зеленського. Якщо ти втіхаря від команди щось собі нигаєш, а на гора вугілля не подаєш. Ну, десь так.
багато свідчень того, що коли хтось намагався відпартизанити тишком-нишком від усіх свій шматочок якоїсь там тендеру-шмендеру, то той швидко прощався з роботою, був викинутий з, з команди офісної. От в даному випадку все було чікі-дріки, погоджено і так далі. Ну, нагадаю, двадцять другий рік на торговлю зброєю був поставлений заступником міністра Денис Шарапов, це конкретно бізнес-партнер Андрія Єрмака, ну, от прямо співвласники однієї товки були. От, і Олексій Резніков, міністр оборони, ну, такий мав дуже приязливе ставлення Андрія Єрмака, і е, його люди постояли на, в тилових закупівлях. І зараз е, людей, які відповідали багато в чому за ті закупівлі, е, Офіс президента прилаштував дуже, на дуже притомні посади. Наприклад, пан Замлинський, е, заступник Резнікова е, тієї пори, який відповідав за фінансову частину всіх цих проплат, він зараз е, віде е, закупівлями Держспецслужби спецзв'язку. А це великі суми, ну, мільярди на дрони, на, на, на спеціальне обладнання і так далі.
На дрони.
Ну, сорян, ну, тобто в мене є всі підстави вважати, що е, ця група е, захищає своїх до останнього.
Ну, от і все, що треба було сказати. Група захищає своїх до останнього, а Ігор Лапін колись розповідав в ваших ефірах, в наших з вами ефірах, що Резніков має сидіти. Так, я пригадую, як йому плескали в долоні, коли його проводжали там з такими почестями, з оваціями. А чому він має сидіти? Ну, як мінімум, що він в темі і в долі, про це вже є дуже багато свідчень, але саме цікаве, Резніков має ту статтю, яку він сам собі, як явка з повинною, оприлюднив в медіа. Ця стаття називається «Заздалегідь необіцяне приховування злочину». Так, тому що Резніков вийшов і почав виправдовувати яйця по сімнадцять, розповідаючи, що це вони якимось там в кілограмах міряються. Тобто він почав таким чином виправдовувати і приховувати цей злочин. Ну, звичайно, позитивні банкомати банкової сьогодні будуть, напевно, розповідати якісь інші історії, але ми ж продовжуємо, бо я ж сьогодні ж не зовсім там про Резнікова хотів. Просто цей допис мене привернув мою увагу, написав Валера Прозапас, наш побратим, який воює на сьогоднішній день. Так от, що він написав? Кейс про знамениті яйця по сімнадцять офіційно оформлено НАБУ. І на харчуванні Зе Се У в двадцять другому двадцять третьому роках таки прикурили сімсот мільйонів, саме в розпал найкрив-, найкривавіших боїв. Зато як міністру Резнікову аплодували і на капоти ніхто не пригає з криками про відрубані руки. І найантикорупційніші активісти скромно мовчать. І суворі навіть воєнні на один плюс один. Бо ви знаєте, у нас на один плюс один теж є дуже авторитетні воєнні, які теж сьогодні чогось нічого не розповідають. Воно само, як завжди, розсосеться. Народ, я вам скажу, не розсосеться, бо спеціалістка по мінієту пані Ілащук, вона послиця в Болгарії. Тому тут вже само не розсосеться. Насправді, тупий дірібан вже давно став становим хребтом тієї системи, заради якої щось там ламали вместе. Пам'ятаєте, прийдемо, сламаємо систему. Яйця – це лише невеликий епізод барахління від бракованих мін до озеленень прифронтових міст та спецпенсій прокурорам-інвалідам. Просто одним такий стан речей вигідний, інші у нього на позитивному підсосі, а більшість соромно визнавати проїбалі. Так, більшості соромно визнати це все. І це правда. Вони фактично просрали своїх улюбленців і на єдиному про таке не дуже покажуть. Та і не в традиціях добрих українців осмислювати власні помилки. От тільки я в цьому лицемірстві і корупційній ренті на оборонну війну не те, що виграти, а хоча б не програти, це ще питання. Як це, як цього досягти, ми поки що з вами ніхто не знаємо. А тим часом, тим часом я вам хочу показати одну картинку, яка заслуговує на вашу увагу, тому що, як казав Кучма, ще непокійний, так це ж вже було. Картинка, я вам зараз покажу, яка це картинка. Будь ласка, гружу, загружаю, завантажую. Ось вона. Відкривається. Ба-ба-ба-бам!
У бюджеті знов не вистачає грошей на війну під загрозою зарплати військових наприкінці року. Про це написали в «Економічній правді». В державі знову не вистачає грошей на війну, влада має збільшити видатки на оборону на понад двісті мільярдів, бо інакше військовослужбовці залишаться без зарплати. Тобто ви замітили, як навіть подається і ця стаття. Вона подається не про те, що чиновники залишаться без зарплати, прокурори залишаться без зарплати. Ні, в них не вистачає на війну. На прокурорів і на чиновників в них це все святе. Чесно кажучи, минулого року ця історія була. І для того, щоб відновити дірку в бюджеті на п'ятсот мільярдів, підняли всім податки. А після того з цих податків дали Вовину тисячу. Зараз кажуть, блін, двісті ярдів не хватає. Що буде робити Гетьманцев? Правильно, Гетьманцев буде розказувати про необхідність підняття податків. Історія дуже показова. І я вам хочу сказати, дуже багато хто багато що написав, але я хочу сказати трішечки від себе. Гетьманцев для того, щоб підняти податки, нам колись розповідав про гусей. І от поки, як він каже, гусей вони так вміють щипати, щоб ті гуси навіть не кричали. Але наші гуси кричать. Тому що, окрім того, що їх щипають, з них вже така команда Гетьманцева, Зеленського, Єрмака і інших здирають шкуру і паралельно, вибачте, ще й трахають. Тому ці гуси кричать. Така історія. Про це хотів з вами поділитися. Хотів, щоб ви про це знали, бо я про це знаю. Ну і що? Підписуємось на наш з вами канал, тицяємо файники, вподобайки, пишемо коментарі, кнопка спонсорства Монобанк і PayPal в описі до відео, але саме головне, підпишіться і розповсюджуйте це відео. А я вам щиро дякую за сьогоднішнє, як то кажуть, розуміння. Перепрошую за різке слово, і ми переможемо в будь-якому варіанті. Ми переможемо. Слава Україні!